Слава Ісусу Христу! Друзі, до вас запитання, щоб ми трошки так порозмірковували разом з вами. Що ми будемо робити з вами у вічності, чого навчимося тут, що навчився тут на землі? Як? О, співом, да, чудово, молодці, ну ви відмінники просто, да? Я думав, що ви трохи будете порозмірковуєте, що ви будете робити. Дійсно, справді, друзі, ми те, що ми навчимось тут, це одної речі, яку ми візьмемо з собою. А якось, я пам'ятаю, було один похорон, і один заможний чоловік помер. Я забув його ім'я, і він попросив, щоб його поховали в труні, але щоб вирізали отвори і руки були його видно. Він хотів це показати людям, що він нічого з собою не взяв. Він був дуже заможній. Що він взагалі нічого з собою не взяв. І, друзі, одне, що ми можемо взяти тут на цій землі, це те, що ми з вами дійсно справді навчимося славити нашого Господа. Не, незалежно, маємо це сьогодні дар чи талант, да? Але там в вічності дійсно так будемо ми це робити. Я хотів би, щоб ми разом з вами, Біблія дуже багато говорить і текстів про те, що ми закликає нас для того, щоб ми своїми устами славили нашого Господа. Один із таких текстів, він є записаний в послання апостола Павла до Єфесян, і ми його просто для себе зачитаємо, для загальної більшої інформації будемо, а дещо будемо розмірковувати і в проповідь використовувати інші тексти із Біблії. Апостол Павло в п'ятому розділі дев'ятнадцятим віршем пише такі слова: «Розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа». Цікавий текст. Я сподіваюся, ми колись будемо, дійдемо до того, що десь конкретно на ньому зупинимося і порозмірковуємо. Але я хотів би тут на противагу вище, там є текст один записаний, що апостол Павло каже: не впивайтесь вином, від якого є розпуста, і краще наповнюйтесь духом. І далі пише: і розмовляйте поміж собою псалмами, гімнами, піснями духовними, співаючи, граючи в серці своєму славу для нашого Господа. Знаєте, спів – це одна із великих речей, яка є і відбувається в житті кожної людини, незалежно, чи то є людина віруюча, чи людина, яка не знає Господа. І ми знаємо, що ми можемо з вами деякі питання сьогодні навіть розглянути, я для себе їх і помітив, яка причина, що люди співають. І це одне із питань, да? Про що люди взагалі здебільшого співають у своїх піснях? Третє питання, чи вважає Бог спів настільки таким важливим, і що воно повинно бути обов'язково включене в літургію нашого служіння? І четверте питання, чи будемо ми у вічності разом також співати, чи взагалі буду я в вічності співати?
Дещо декілька фрагментів з уроків по сольфеджіо. Хто ходив на музику, там був обов'язковий такий предмет по сольфеджіо, да? Е, музлітература. Я хотів би разом з вами порозмірковувати взагалі, що є таке спів. Спів – це є мистецтво, де людина за допомогою свого голосу, вона передає музику. Ми знаємо, що є інструменти, які передають музику, і той характер, який людина в той о, о, момент відчуває, вона його чи на струнах, чи на клавішах, вона його передає, чи на одному із якимось інструментів духовних. Да? Але спів – це те мистецтво, яке людина передає своїм голосом. І дуже важливо цей момент, щоб ми також запам'ятали, тому що ми далі будемо розмірковувати, то чому він такий важливий. Спів, ми знаємо, що спів може бути як сольним, може бути як і ансамблевим. Тобто це може бути дует, це може бути тріо, квартет, ще якась група, да, які вона співають. Ми дуже часто бачимо, в нашій церкві є прославлення і е, такі речі відбуваються. І це може бути спів у супроводі відбуватися, чи може бути взагалі акапельно. У супроводі мається на увазі яких інструментів, або взагалі акапельно. І ми знаємо, що е, хотів би також поділитися цією думкою, я думаю, багато хто з вас ходив на уроки сольфеджіо, навчався у, у музичних школах чи в училищах і консерваторіях, знає, що спів поділяє, поділяється за своєю природою на три види. Один із них є народний спів, і він спирається на народну пісені, на народні пісні і на виконання певних якихось традицій. І знаєте, і в, в кожному а, регіоні, навіть нашої великої такої країни, є свої мотиви, є свої наспіви, а, є свої е, культура, традиції, які закладені в тому, щоб могли співати. І знаєте, і дуже, чому я про це говорю, ми далі побачимо, як воно відобразилось потім у різдвяних святах, і де також там ми чуємо багато народного співу. Академічний чи класичний спів, він має певну штучність звуковидування, і для того, щоб співати академічним співом або класичним співом, потрібно мати знання, потрібно, щоб тобі поставили голос. Ми думаємо, що як це так поставили голос? Да, дійсно, ти ходиш до професіонала, до митця, який тобі ставить голос, тому що той голос, яким здебільшого ми співаємо, це є народний голос, і ми співаємо просто, як нас розполагає наша діафрагма тут, да? І ми за цим не думаємо. А коли ти хочеш співати класично чи академічно, Тобі мусить поставити голос, щоб він був округлений. І хто, можливо, навіть цікавиться цим і хоче прославляти Господа дійсно з класичним співом, приходьте на хор, на співанки, і там сестра Жанна вам буде показувати, як правильно, як округлити звук, щоб не було цих а, е, і чути, да, оце як ми часом виспівуємо. І, ну, і третій момент, що є сучасний естрадний спів. Це саме найпоширеніший спів, і в, так само ми його чуємо в нашій церкві. Ми завжди думаємо, естрадний спів, вау, це, мабуть, це має бути сцена, якісь ударники, якісь підтанцовка. Та ні, друзі, це звичайний спів, який співається в мікрофони, спів, який підсилюється цим. Це вокальне, людина не, не потребує особливого вокального навчання, і вона е, спирається на звичайну побудову, манеру вокалізації, яка в нас є в побуті. Е, дійсно, друзі, ми, чому я це говорю, щоб ми узагальнити і могли загальну мати картину, що означає взагалі спів. І зазвичай зараз ми проповідуємо, підходимо до е, такого великого свята, яке все людство, всі е, церква будуть також святкувати це свято Різдва. І здебільшого люди на свято Різдва співають що? Колядки. І я хотів би, щоб ми сьогодні з вами так само торкнулися, що таке колядки, чи правильно в нашому християнському лексиконі взагалі використовувати це слово як коляда і колядки. Я сподівався і думав, що ви так і відповісте, і хотів би, щоб ми після сьогоднішньої проповіді могли зрозуміти, що колядка – це не є наше християнське висловлювання. Чому скажу, якщо ми дослідимо нашу історію, історію нашого краю, в якому ми взагалі, як християни, вже тут проживаємо, і ми знаємо, що наша країна, вона пішла від Київської Русі, і здебільшого Київська Русь, вона поклонялася язичеству. Поклонялася Дажбогу, поклонялася Богу Перуну, і в них свої були от поклоніння і свої співи. І якщо ми пригадаємо, і в календарі буде в нас скоро двадцять друге грудня, і ми можемо з вами пригадати, що це буде за, за день, або як його називають, цей день. Ще раз. День зимового сонцестояння. В язичницькому календарі взагалі, якщо взяти слово колядка, це означає язичницьке славлення повороту сонця за зростанням, тобто свято зимового сонцестояння. Оце означає слово коляда, колядки. І одна із легенд, яка існувала, і вона є, і має місце на життя, і хто цікавиться історією, культурознавством, він може це побачити і дослідити, що одна із легенд говорить про те, що сонце з'їдає змій, його називали коротуном, і Всесильна богиня Коляда народжувала в дніпровських водах нове сонце, і вона називала його маленьким божком або божичем. І язичники, вони взагалі намагалися, намагалися захистити новонародженого божка. Вони прагнули проганяти цього коротуна, цього змія, який прагнув з'їсти сонце. І щойно таки сходилася зірка на небі, і тоді колядники, їх так називали ті люди, які співають коляди, оці пісні колядники ходили від хати до хати, щоб сповістити людей, які там проживали в цих своїх оселях, що народилося нове сонце, що народилося сонце, і вони взагалі зображали його у вигляді такої зірки. І якщо ви дещо на захід нашої країни поїдете, ви бачите в ці свята, ці дні, багато таких ходять людей, які ходять одягнуті в щось таке, типу зображає якогось демона, інший ходить в красивому вбранні і несе таку на палці сонце і у вигляді зірки. Оце от воно пішло і звідти. І тому, коли ми з вами використовуємо, говоримо, що ми сьогодні будемо прославляти Господа, не можу вже сказати це слово колядкою, да? То ми розуміємо, про що йде річ, про що мова. Я хотів би, щоб ми розуміли, про що йде річ, що, про що йде мова. Нам в нашому лексиконі, християнському лексиконі, ми повинні використовувати, що ми будемо співати різдвяні пісні. Пісні, які мають сенс, пісні, які говорять про життя, пісні, які е, говорять е, про нашого Господа Ісуса Христа і оспівують Його. Тому на різдвяні е, дні і, і взагалі в інші якісь дні ми з вами співаємо різдвяні пісні. І ми з вами співаємо про нашого Спасителя, який народився, про Спасителя, який е, е, помер, Спасителя, який воскрес, про Спасителя, який е, е, прийшов сюди на низьку цю гріховну землю заради того, щоб е, налагодити те, що зіпсував гріх. І оце от означає різдвяні пісні, про що ми будемо з вами співати. Коли ми подивимося е, е, і пригадаємо першу пісню, яка пролунала е, на просторах е, полів, коли сиділи там пастухи. Пам'ятаємо ту пісню, як вона починається, якими словами? Слава Богу на висоті і на землі, слава вишніх Богу на землі. Да, я українською забув вже її, да? Е, да, в людях спокій, на землі спокій. Да. І дійсно, це дуже чудова велика пісня. І знаєте що? Що, що цікаво, що її співали не тільки ангели. Її взагалі пісні співають не тільки ангели, співають її діти, співають дорослі, співають її звичайні прості люди, і співають її вельможі й царі.
Я хотів би тоді порозмірковувати, подивитися, про що ми взагалі співаємо. Знаєте, співаємо ми про все, можна сказати, здебільшого. Ми співаємо про те, що наповнює взагалі наше серце. Дуже часто ми говоримо, проповідуємо, слухали проповіді про те, що що наповнює серце, про те будуть говорити уста. Іншими словами, якщо покласти це на музичну термінологію, що в тебе буде наповнювати твоє серце, те будуть співати, твоє серце буде співати. І кожного разу ми можемо, і ми можемо про це співати. Я думаю, що е, хоча б один раз в день кожен із нас співає. Або багато разів ми співаємо, багато всяких різних пісень. Ми а, якось, готуючись до дитячого служіння в селі Демківцях, знайшли а, колядку, дружина знайшла колядку і е, різдвяну пісню, і вона так запала близько до серця, що е, я вже прокидаюся кожного ранку, я цей мотив пам'ятаю, хоча слів всіх не, не пам'ятаю, і я кожного разу її співаю. І знаєте, не знаю, до якого часу вона буде співатися у мені, от в розумі, в серці моєму, а часом на устах моїх, і, можливо, до якоїсь нової пісні, яку я не віднайду або не почую, знову також буду співати. Ми співаємо про те, що нас засмучує. Ми співаємо про те, що нас робить щасливими, і є в нас багато, ми знаємо, чуємо і самі співаємо ті пісні. Ми співаємо також про тих, кого ми любимо. Ми співаємо про ті надії, мрії, які у нас є, і про що ми, на що ми надіємося, про що ми мріємо. Ми співаємо про те, що в даний момент, в даний час може бути важливим для кожного з нас. Ми співаємо, що нас розлючує, і ми це теж передаємо в піснях своїм голосом, інтонацією і, і так далі. Да? І дійсно ми можемо співати про любов, ми можемо співати про утіхи, і це можемо е, покладати на свій голос, пишучи або виконуючи певні якісь пісні. Е, а я хотів би сьогодні для кожного з нас і всіх задати запитання, а як сьогодні звучить пісня вашого серця? На початку я говорив, що коли ми співаємо, ми співаємо те, що лежить на нашому серці. А сьогодні про що ви співаєте? Кожного разу, коли ви прокидаєтесь, або ви йдучи, або ви знаходитесь в певних е, проблемах, або труднощах, або ж в радощах, про що ви співаєте сьогодні? Друзі, я хотів би, щоб кожен з нас сьогодні про це подумав і, і сам для себе задав, задав запитання. І наступний момент, про який я хотів би подумати і порозмірковувати, чи існує взагалі якась інша пісня, ніж та, яка важливіша, ніж та, яку співали ангели свого часу е, пастухам на день народження, хто прийшов із надією для всього людства. Той, хто прийшов із надією для того, щоб подарувати людям е, надію на спасіння, на вічність. Знаєте, пісня ангелів, вона надихнула багатьох людей співати нову пісню у їхньому серці. Вона сьогодні надихає співати нову пісню у наших серцях. І я хотів би, щоб пісні про Ісуса Христа, вони, які були записані свого часу, вони могли захопити і ваше серце, щоб ви не тільки оці різдвяні дні, які будуть, де здебільшого наш народ український буде співати, щоб ми не тільки в ці різдвяні дні співали і прославляли нашого Господа, але ми співали пісні для прославлення нашого Господа кожного дня. На третій пункт хотів би, щоб ми поглянули, чи вважає Бог спів таким важливим. І знаєте, зразу падає е, псалом на згадку дев'яносто п'ятий. І ми коротенько на ньому зупинимося і подивимося, чому саме так. І Давид, автор цього псалму, говорить: співайте для Господа пісню нову, уся земле. Співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з день на день сповіщайте спасіння Його. Розповідайте про славу Його між поганими, про чудо Його між усіма народами. І е, четвертий вірш. Бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад богів усіх. Що ми бачимо в цьому уривочку? І коротенько зупинимося на цьому. А сам Господь через автора цього псалму, він повеліває, щоб е, ми славили нашого Господа. І це повеління, воно стосується для кожної людини. Нема різниці, чи в тебе є талант славити Господа, чи ні. А Господь через автора цього псалму говорить, що ми повинні співати Господа, і говорить про те, що повинна співати вся земля. Наступний момент, що я хотів би поба- бачу в цьому уривку і хотів би на ньому зупинитися, говорить про те, що у співах ми повинні благословляти ім'я нашого Господа. Ми дуже часто чуємо, коли дехто із нас в молитвах наших починає молитися і каже: Господи, я благословляю Тебе. Дуже рідко ми про ці молитви чуємо, а ми дивимося, як і Давид благословляв, благословляв нашого Господа. В наших піснях, коли ми славимо нашого Господа, ми повинні благословляти нашого Творця. Співати, говориться тут, у цьому уривку, що ми повинні співати кожного дня. Співати для Господа, благословляйте ім'я день на день, сповіщайте спасіння Його. Співаючи, ми повинні з вами сповіщати про те, що ми тільки в нашому Господі Ісусі Христі можемо мати спасіння. Далі, співаючи про нашого Господа, ми помічаємо в цьому уривку, Бог говорить такі слова, що ми повинні розповідати про славу Його іншим людям. Коли ми співаємо, ми славимо, прославляємо Господа в псалмах, ми сповіщаємо, ми говоримо, несемо благовістку через наш спів іншим людям, які не знають Господа, які далекі від Нього. І наступний ще один момент, що в наших псалмах, в наших псалмоспіві ми повинні розповідати про чуда, які Господь робить іншим народам. І це всього-навсього один маленький такий приклад, де ми можемо побачити в цьому псалмі, про що ми А також можемо розмірковувати і розуміти, для чого ми повинні славити і прославляти нашого Господа, деякі з них маленьких моментів. І на останнє четверте питання, яке я ставив перед собою і думав, чи дійсно ми справді будемо у вічності славити Господа. І дійсно це є так. Коли ми з вами відкриваємо останню книгу Біблії, і там написано, що ми будемо з вами співати у вічності, і там говорить такі слова, і співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи, великі та чудні діла Твої, о Господи Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю Святий. Хто тебе, Господи, не побоїться та імення Твого не прославить, бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої. І дійсно це правдиві і наповнені обітницею слова, які ми читаємо у цій е, останній книзі. Ми з вами знаємо, що перед Господом нашим великим Творцем схилить, е, кожне, е, людське, схилиться кожне людське коліно. А сьогодні, будучи тут, в храмі Домі Божому, ми з вами так само повинні вчитися, навчатися прославляти нашого Господа. Коли ми поміркуємо, подивимося за ті всі речі великі, які Він робить у нашому житті, то дійсно наше серце, воно переповнюється тоді хвалою, які ми хочемо покласти на свій голос, на свої уста і принести це для Господа. І дійсно, насправді, нехай слова оцих пісень, які ми будемо співати сьогодні і наступні дні, впродовж е, цих різдвяних свят, вони, е, які будемо співати про народження нашого Господа Ісуса Христа, нехай вони по-іншому зовсім, по-новому вони проникають у наші серця, щоб вони дійсно могли змінювати і нести глибокий зміст, і ми розуміли, про що ми співаємо, кого ми славимо, заради кого ми це робимо, чи, можливо, певно, з іншої сторони виконуємо певну якусь традицію, бо це так треба, це так має бути. Нехай ці різдвяні пісні дійсно допоможуть нашому серцю сьогодні відзнайти спокій в той час, коли ми з вами переживаємо, не маємо того спокою, немає того миру, і в нашій країні у нас є переживання, хвилювання, ми думаємо про своїх рідних, близьких, друзів, братів, які е, знаходяться там е, на лінії зіткнення, де йде війна, і в нашій країні ми не можемо сказати, що є спокій. Навіть і ми сьогодні, знаходячись тут, недалеко, е, далеко від лінії зіткнення, але все одно відчуваємо е, обстріли і бачимо ці страждання людські. І нехай ці різдвяні пісні сьогодні, вони дійсно по-іншому будуть лунати в наших серцях, щоб вони давали нам той спокій, не так, як може цей світ дарувати цей спокій, а спокій і задоволення в особі нашого Господа Ісуса Христа, в Його присутності, Його, в Його подвигу, який Він звершив свого часу, залишивши славу небес, залишивши хори ангелів, які повсякденно, повсякчас, як пише Слово Боже і книга Біблія, вони славили і величали нашого Господа. Він залишив це все заради того, щоб сьогодні кожен із нас, хто не має того спокою, не має того миру, міг отримати його в нашому Господі Ісусі Христі. Тому, друзі, нехай Господь благословить, щоб в ці різдвяні дні, коли ми будемо прославляти нашого Господа, щоб ми розуміли і е, з повним розумінням відносно до цього, кого ми славимо е, в наших піснях, в нашому, в нашому житті і в наших служіннях. Нехай Господу буде за все вічна слава. Амінь. Ми з вами помолимося. Амінь. Я дякую тобі, величний наш Боже, за те, що Ти є мій Бог, за те, що Ти свого часу постукався в моє серце, і я є твоєю дитиною. Дякую, Господи, за те, що ми сьогодні маємо спільність як церква, Господи, і сьогодні можемо мати можливість вільно приходити в Твій дім, Твій храм, де тут, Господи, лунає Слово Твоє, де ми можемо своїми устами тут прославляти Тебе. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти відновив моє життя, і сьогодні я можу, Господи, співати нову пісню, Господи, за те, що я можу славити Тебе в своєму житті, за те, що Ти робиш великі чудні діла мої, які я можу, Господи, їх бачити і спостерігати, Господь. Спасибі Тобі за те, що Ти, Господь, робиш велику роботу і в наших серцях змінюєш їх, Господь. Я дякую Тобі за цю чудову даровану можливість і цей дар, яким ми можемо служити для Тебе, Господи. Дякую Тобі, Господь, за те, що цим даром ми можемо прославляти ім'я Твоє, Господь, цим даром ми можемо і служити іншим людям, Господь. Я прошу, благослови, щоб ми вдосконалили в цьому, прославили Тебе, Господь. Також я прошу Тебе, благослови і інших людей, ті, які не знають Тебе, Господь, щоб вони могли шукати Тебе, щоб мати той мир і спокій у своєму особистому житті і, Господи, приносити славу і шану для Тебе. Благослови подальше наше хід служіння, благослови все, що тут буде відбуватися, нехай воно буде для слави Твоєї, нашому великому Богу, Отцеві, Сину і Духу Святому. Амінь.